Все по-іншому. Я дякую, Боже, тобі за батьків. Це тато і мама. Які дорогі ви для нас, всіх дітей. Коли ми родились, ви нами раділи. Вдивляючись в кожного, бачили Божих дітей, бо вірою жили і нас так ростили. Це труд ваш великий, це сльози гарячі, недоспані ночі, пости і молитви. Це жертва, бо все, що найкраще давали для нас, ви так не хотіли, щоб синці ми били гріхами своїми, щоб потім не плакати, не шкодувати, то ви нас тримали у своїх руках. Ну, а коли вже прийшлося вам нас відпускати, то у воду бурхливу ви нас не кидали, корзинку сплели ви для кожного з нас, щоб води бурхливі нас не накрили, молитва, мов сторож, за нами пливла. Ви вірили і знали, що з роду у рід жертовник горіти той буде, який так яскраво колись горів в дідусів, бабусів. О, тато і мама, вклоняємсь низенько і хочем, як ви, віру ось цю зберегти, і щоб з рук у руки і дітям, внукам і правнукам передати, і так дійти до вічної мети, щоб всім разом там, у небі, пісню слави Богу заспівати. Ми дякувати Богу вічно будем, що маємо батьків таких хороших, любих, які чекають нас не тільки тут, а там, у небі. О, тато й мама, пам'ятайте, хоч і цепочка ваша порветься, і ковшинчик розіб'ється, але й тоді ми будемо пам'ятати вас. Тато й мама, слова ці не лукаві, вони сердечні, люблячі своїх батьків.